Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Майже дві тисячі абонентів у селі Матвіївка та Люцерна були без газу та теплопостачання. Знижувався тиск газу для частини споживачів і у Запоріжжі. Все через ворожі атаки критичної інфраструктури восьмого березня. Внаслідок удару спалахнула пожежа, яку вдалося приборкати лише через п'ять годин. Рашисти знову били по області, вдарили кабами по селу Блакитне, вибухова хвиля та уламки зруйнували два будинки. Двоє чоловіків шістдесяти п'яти та шістдесяти семи років отримали поранення. В Біленькому росіяни дроном поцілили по будинку. Поранено шістнадцятирічного юнака. В Запорізькому районі дістала поранення і сімдесятидев'ятирічна жінка. Загалом ворог бив чотириста сім разів по містам та селам. Окупанти посилили штурми на Запоріжжі. За добу чотири рази атакували позиції Зе Се У на Оріхівському напрямку. Дев'ять штурмових дій окупантів відбили наші оборонці на Гуляйпільщині в районах Новопіля та Привільного. Мінус БУК у росіян на Запоріжжі. Роніни з шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади розтрощили установку F P V дроном. Загалом на рахунку наших самураїв вже десять знищених буків. Утилізували і РЕБ-КОП два та вантажівку. А воїни сорок четвертої артбригади знищили польовий склад боєприпасів русаків та ворожу арту. Ще шістдесят чотири запоріжця отримають гроші на ремонт житла, пошкодженого ворожими обстрілами. чотири мільйони вісімсот вісімдесят сім тисяч гривень виплати від держави за програмою «єВідновлення». Нагадаємо, подати запит на компенсацію за пошкоджене ворогом житло можна через ЦНАПи або додаток «Дія». Зберігав тисячу двісті патронів різних калібрів, сім гранат, серед них еф один із запалом, ракетницю та стартовий пістолет. В прифронтовому Оріхові затримали чоловіка, який незаконно зберігав боєприпаси. Все нажите добро конфіскували, триває слідство. Рашисти агітують жителів окупованого Бердянська робити доноси за неправильну рекламу. Нею вважають використання таких фраз, як «найнижчі ціни» чи «доставимо швидше за всіх». Ще одна горе-училка, директорку школи Юлію Біхтєєву з окупованого Енергодара заочно засудили за колабораціонізм. Зрадниця співпрацювала з окупантами, прославляла узький мір та впроваджувала російські освітні стандарти в закладі освіти. Вирубав дерева, отримав штраф. У Запорізькому районі затримано любителя вимахувати пилкою. Сума завданих збитків – десять тисяч гривень. Пісня душі, що об'єднує мільйони українців. Сьогодні відзначаємо День державного гімну. Це один з головних символів країни. В ньому прагнення народу до волі. Пам'ятаємо свою ідентичність, шануємо борців за незалежність та віримо в Україну. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.